Всіх вітаю на каналі. З вами канадський Марк. Я дуже перепрошую за мій голос сьогодні. Як бачите, я сильно захрип, але не зупиняюся. Бо сьогодні дуже важлива тема, про яку я хочу підняти, розповісти. І думаю, що вона підніме дуже велику таку дискусію в коментарях внизу. Знаєте, Путін, він не є вічний. Скільки би Путін не пробував, не думав, не говорив, рано чи пізно прийде його кінець так само. І після того дуже цікаво, що відбудеться, і що буде з Росією, чи буде повноцінний розвал Росії, чи прийде, можливо, новий диктатор, чи дійсно буде шанс Росії на якусь демократію. Сьогодні ми розберемо три сценарії, які точно вас шокують, про які розповідають експерти з усього світу. І хто прекрасно розуміє, Путіну ще не так і довго лишилося жити, і може це відбутися в будь-який момент, в будь-яку хвилину. І Путін прекрасно це розуміє, і Росія це розуміє. Тому ці сценарії, вони вартують вашого часу, вони вартують вашу вподобайку та, звісно, підписку на канал. Поїхали! Путін не просто президент. Путін – це символ епохи зміни Росії в гіршу сторону. Ви всі бачили, що він зробив за останні 20 років, як він змінив багато чого. І напад на Україну, несправедливий напад на нашу батьківщину, і те, що робиться, відбувається, різні удари по інфраструктурі, по загальному мирному населенні. Це дає тільки вам знати одне, що Путін хоче повноцінної капітуляції України, знищення України і, можна так сказати, опанування над Україною. Його дуже сильно все це бісить, бісить, що він не може ніяк взяти Україну, захопити Україну, і що українці все ж таки так борються і б'ються за свою свободу, за свої правила. І як не крути, здоров'я вже дає свої знаки, вік дає свої знаки. І не питання стоїть тому, чи закінчиться епоха Путіна, а саме питання стоїть, коли вона закінчиться. Давайте почнемо розбирати перший сценарій, найстрашніший сценарій для Росії взагалом. Отже, який перший сценарій чекає Росію? У Росії понад 80 об'єктів федерації. Багато є різних таких, можна сказати, регіонів своєю ідентичністю, своєю національністю, які після того, коли Путін помре, можуть повністю повстати та оголосити свою незалежність. Тому що за останні роки дуже довго вони жили під впливом Москви та й продовжують жити під впливом Москви. А смертю Путіна це все може дати їм шанс на щось нове, на якийсь новий шанс на майбутнє. Аналітики Atlantic Council прямо говорять, що якщо Буде повноцінний впад влади, та Росія програє війну в Україні і Путін втратить своє життя, то почнеться дуже велика битва за ресурси, за економіку, за владу, і це може спричинити до розпаду повноцінного Росії, так як це вже відбулося з Радянським Союзом. Тому історія легенько та запросто може повернутися та розпочатися, і взагалі для Росії це зараз найбільший страх програти цю війну, і рано чи пізно ресурси завершуються в Росії і можливості завершуються. Тому Росія так тисне, давить, бо вона більше ніж 7-10 років не зможе витримати, продовжувати цю війну, бо це дуже великі витрати та великий удар по економіці і по серцю Росії зараз відбувається. Другий сценарій цілком можливий. Олігархи чи в загальному урядовці будуть дуже великій паніці після втрати Путіна, тому що Путін це все підтримує, все це контролює. І щоб не втратити свої заробітки, щоб не втратити свою силу, не втратити свої точки, то вони можуть легко встановити ще одного нового диктатора. Але не просто нового диктатора, а справді використати людину, яка воювала проти українців, якогось генерала, наприклад, який просто прийде і ніби стане патріотом держави, патріотом Росії та візьме Путіна місце і, як то кажуть, все, що зміниться, просто людина, але система буде далі тривати і продовжуватися такою, якою вона вже була за останні 20-30 років. Ну і третій сценарій, останній сценарій, це сценарій, який, я думаю, Росія ніколи не добереться. Це сценарій, де молоді розпочинають реформи, починають проголошувати різні вибори, демократичні вибори, починають налагоджувати стосунки з Заходом, розуміючи, що Путін це все зіпсув та втратив, починають більше, як то кажуть, зменшувати свою агресію, починають співпрацювати з людьми в Росії, з людьми за кордоном. І цей сценарій, можливо, потенційно дасть Росії шанс на демократію. Але ми всі прекрасно знаємо, що цей третій сценарій, він дуже наївний і більш ніж впевнений, що на нього є дуже маленький шанс, що це дійсно відбудеться. Але як не крути, будуть якісь зміни. І цікаво буде почитати, які зміни ви думаєте будуть після смерті Путіна, до чого це все може докотитися. Зараз ситуація в Україні не найкраща. З приходом Дональда Трампа Росія почала бити та бомбити Україну ще більше, ще сильніше. Але українці тримаються, тримаються, бо розуміють, якщо вони здадуться, якщо вони втратять та покажуть слабинку, то в них не буде країни, в них не буде українського прапору, і в них не буде куди іншим українцям повертатися та їхнім дітям в своїй країні життя. Бо як тільки Україна програє цю війну, то Росія захопить Україну і вже ніколи її більше так не відпустить, як вона пробувала відпускати хоч на якісь там пару, знаєте, кроків. От така то ситуація.
Такі то сценарії. Думаю, що відео вийшло коротеньке, але дуже цікаве, інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.